Друзі, привіт! Домашня сметана для мене це один із найулюбленіших продуктів, які я вживаю з кисломолочного ряду. Але я не люблю магазинну сметану та не люблю сметану, котра знімається з кислого молока, вершкову. Я люблю саме приготовлену по моєму рецепту. Вона не кисла, дуже довго зберігається і просто можна так сідати і ложкою їсти. Дуже-дуже смачна. Так, я зробила нарізку відео. Готувалась вона у мене приблизно 20 годин. Будь ласка, дивіться далі. Друзі, привіт! Сьогодні хочу вас навчити робити домашню сметану, дійсно смачну, яка довго буде стояти в холодильнику і дуже сильно відрізняється від магазинної. На жаль, у мене нема домашнього молока, я взяла магазинне. Сливки я по залишку купила на базарі. Ось зараз його треба перекласти в мисочку. Сливки свіжі, треба перекласти в мисочку, далі покажу, що зроблю. І так, сливки я вибрала в мисочку. Тепер один до одного наливаємо молоко. Ніколи не пробувала робити з домашнім, з магазинним молоком, з домашнім точно виходить, магазинне буду пробувати. І далі перетираємо все це в однорідну масу. Я використаю товкачик, бо однією рукою важко так робити через ситечку, а так все це робиться через ситечку. І так мішаємо, мішаємо, аж доки не вийде однорідна маса. Так, дивіться, я перемішала та отримала однорідну таку масу. Рідке жирне молоко по факту. Тепер це все треба покласти в тепле місце, відкрито. Час від часу ходити і отак помішувати. Зараз, бачите, воно тече просто як молоко. Як тільки воно почне тягнутися, то тоді, значить, сметанка готова і можна перекладати в баночку і ставити в холодильник. Я вам покажу, як воно буде тягнутися. Колотити, побачили, поколотили. Чому треба колотити? Тому що вона може підскочити, жир підійде наверх і знизу образується сироватка. А це нам не потрібно. Треба, щоб все добре ось так було рівномірним. Колотим, мішаємо час від часу, аж поки не потягнеться. Покажу, коли буде готова. А, і дуже важливо перетирати саме через ситечко, бо якщо ви візьмете міксер, то ви отримаєте масло. Продовжую помішувати. Вже пройшло більше 6 годин. І ще тече, напевно, буду лишати вже на ніч. Можливо, це за те, що молоко магазинне. Ну, то не страшно, рано чи пізно все вийде. Ну, на смак вона вже смачна.
Так, дивіться, на загущування сметани у мене вийшло приблизно 12 годин. Отак колотиш, і вона почала тягнутися. Це вже вона з холодильника. Вона вже годин 5 в холодильнику постояла і стала ось такою густенькою. Тепер її спокійно можна перекладати у баночку і зберігати в холодильнику. Зберігається вона до тижня, а то й більше. Ну, у мене вона довше 3 днів не зберігалася, бо її з'їдали. Вона не кисла. Дуже головне, на що варто звертати увагу, вона смачна і не є кисла. Підкисає вона з часом, але її все рівно можна вживати в їжу. Я от люблю іменно із-за того, що вона не кисла і не зводить скули.